Народ, всім привіт, всіх вітаю. На рахунок стріма. Сьогодні ввечері буде стрім, але на 20:00 планую запуск, тому що по графіку сьогодні в мене не буде світла. Наша черга з 16:00, да, я дивлюсь, 16:00 по 20:00. Якраз включать світло і валим в Сталкер. Тому, коротше, всіх чекаю на трансляції, буде цікаво. Поіграємо Сталкер, а після Сталкеру будемо, ну, подумаємо, що будемо робити. Надіємося, що не буде крашів і що ті баги не повпливають на проходження гри. Ладно, щоб воно, якщо б воно крашило, викидало просто з гри, типу, але і не закривало стрім. А воно так крашить Сталкер, що кодувальник не спрацьовує і зразу стрім лягає. Тому, коротше, попереджаю, що якщо буде під час стріму краш, то нікуди не втікайте, я перезапущу стрім і зразу продовжимо. Тому давайте до вечора, кажу до завтра, блядь, голова вже не варить. До вечора на 20:00 повертаємося в зону до аномалій в S.T.A.L.K.E.R 2. Чекаю всіх на трансляції.